Всім привіт! Сьогодні отримала дуже гарну поставочку нових камінчиків. Давайте розглянемо, що тут в нас є. Ось такий гарний браслет з натурального гранату вид гесоніту. Ось такий шикарний лабрадор з іризацією. Натуральний гірський кришталь в формі крупної галтівочки. Ось такий гарний браслет з натурального зеленого гранату гросуляра. Полуничний кварц кулькою шість міліметрів. Хризопраз також натуральний, дуже гарні має кольори. Натуральний рожевий кварц, ось така теж крупна гарна галтівочка. Намисто з натурального гросуляра. А також намисто з натурального гесоніту, це вид гранату. І в пакетиках ось такий гарний кулончик з перламутрику, а також кулончик з гірського кришталю у вигляді серденька, аметист теж у вигляді сердечка та дуже гарної іризації лабрадорчик з дуже гарною іризацією. Дуже такий красивий. Ось така у нас вийшла розпаковочка велика. Дякую всім за перегляд.